Життя без постійного болю. Українські військові, ветерани та науковці закликають Верховну Раду ухвалити закон про медичний канабіс. Кажуть, через війну в Україні значно зросла кількість травм і тяжких хвороб, як серед воїнів, так і серед цивільного населення. Чимало українців переживають сильні стреси, тривоги та інші складні патологічні стани. Саме тому держава має подбати про фізичну та ментальну реабілітацію своїх громадян, а використання ліків на основі канабісу нерідко ефективніше за наявні методи. Більше як півсотні країн вже використовують медичний канабіс в медицині. Мова як про Європу, так і про Сполучені Штати чи Велику Британію. Розпочати наукові дослідження та використання таких препаратів в Україні нещодавно закликав депутатів і президент. У Верховній Раді вже давно є тематичний законопроєкт. Найближчим часом його можуть направити на розгляд. Прибічники закону кажуть, в Україні створена ініціативна група, яка вивчатиме іноземний досвід застосування та впровадження таких ліків. Тож важливо, щоб їх використання держава якомога швидше легалізувала.
Якщо б була можливість і науковцям проводити дослідження, і лікарям використовувати, застосовувати препарати на основі медичного канабіса, це був би наш вибір, вибір на користь пацієнта.
Дуже сподіваємося, що народні депутати проголосують за цей законопроект. І між першим і другим читанням ми дуже сподіваємося, що ми привеземо конкретний досвід лікування і реабілітації з-за кордону.